Ми структурний підрозділ Одеського національного технологічного університету. Хоча історія дійсно цікава, і в минулому році, якщо б не війна, ми б визначали таку велику дату для нас, як сторіччя зі дня заснування нашого інституту. Треба сказати, що історично зв'язки між нашим інститутом та Одеським національним технологічним університетом, те, що зараз так називається, складалися не тільки тому, що ми там товаришували, чи були колегами, чи у нас були взаємні наукові інтереси. Дійсно, історія так перепліталася, що спеціальності, наукові школи поєднувалися і розгалужувалися в залежності від розвитку нашої країни, нашої промисловості. І сьогодні я хотів би сказати, що наш інститут займає дуже специфічне місце. Ми розуміємо, що навіть якщо ця війна закінчиться сьогодні, перед нами будуть з'являтися дуже важливі такі челенджі, завдання, які необхідно буде вирішувати для того, щоб країна розвивалася економічно, для того, щоб у неї був сталий розвиток і для того, щоб стратегія розвитку країни не залежала від постійних вливань, скажімо так, зарубіжних наших партнерів, але для того, щоб у нас були свої фахівці, свої напрямки. А з цієї точки зору ми займаємося тим, що готуємо фахівців з точки зору енергетичної безпеки нашої країни, перш за все, екологічної безпеки. І сьогодні ці напрямки зрозумілі кожному. Особливо після тої зими, яку ми всі пережили з вами, ми намагаємося, щоб ті наукові досягнення, ті знання, якими ми володіємо в нашому інституті, в нашому університеті, були трансформовані в знання конкретних фахівців, наших майбутніх студентів, наших сьогоднішніх студентів, для того, щоб вони не тільки знаходили цікаву професію для себе, а для того, щоб їх знання були необхідні нашій країні. Це дуже важливо для кожного з нас сьогодні.
Ми працюємо, співпрацюємо з нашими закордонними колегами, які дозволяють нам надсилати наших студентів для проходження практики, або українські підприємства. Я можу сказати, що навіть наші одеські підприємства, які працюють в галузі відновлювальної енергетики, екологічної систем, дуже приємно реагують на те, щоб наші студенти проходили там практику, навчання. Більш того, вони як стейкхолдери наших фахів, тобто ті люди, які замовляють певні знання, дуже впливають на формування навчальних планів, навчальних дисциплін, їх суті, і це теж допомагає нам йти в ногу з нашим часом. Перш за все, це спеціальності, як я вже сказав, енергетичного напрямку. Причому історично так склалося, що ми перекриваємо енергетичний спектр від самого глибинного холоду, це кріогенні системи, які використовуються не тільки в сучасних медичних технологіях, в радіоелектроніці, а також ці системи пов'язані з обороною нашої країни. Ви маєте розуміти, що для того, щоб ми володіли понадзвуковими технологіями, що нам необхідно робити? Охолоджувати ці ракети, підтримувати термічний режим. І це без глибокого холоду неможливо. Це холодильні технології, які забезпечують, щоб продукти чи гуманітарна допомога, яка над'їжджає до нас зі всього світу, не погіршувала свої якості. І це холодильна промисловість, це холодильна техніка, сучасна холодильна техніка. Це також напрямок, пов'язаний з нафтогазовими технологіями. Тут багато сказати не можу, тому що навіть іноземці в мирний час займали майже всі позиції на цих спеціальностях в аудиторіях, тому що наші фахівці, наш напрямок дуже важливий. Це і екологія, охорона навколишнього середовища чи охорона довкілля. Це теж важливий напрямок. Це відновлювальна енергетика, тобто енергетика річок, яку також ми вивчаємо як окремий фах, окрему спеціальність. Це і екологічна безпека країни, це і енергетична незалежність нашої країни. Все це ми бачимо. І хочу звернути вашу увагу, що це все склалося у нас не вчора. Це не можливість якось слідувати тенденціям чи моді, певній моді. Це сторічна історія нашого вишу, яка дозволяє нам готувати дійсно якісних фахівців, які можуть служити нашій країні, нашому українському народу.
Якщо людина думає про свою кар'єру, про своє майбутнє, треба шукати важких шляхів. І тоді в цій конкурентній боротьбі можна добитися результатів. Тому тих, кому не страшно, хто не боїться, хто хоче слідувати самим сучасним тенденціям в розвитку нашої країни, економіки, промисловості, я запрошую стати нашими студентами в цьому році. Разом ми з вами переможемо.